Киця, що ти можеш сказати про те, що у нас перший хейтовий коментар?
Та що, типа, всякі люди є. Що я зроблю?
Ну да.
Від того ніхто не застрахований, чи як там.
Від того, щоб бути жертвою хейту, чи від того, щоб бути хейтером?
І від того, і від того, типу, ну кожна людина робить, що хоче, в нас вільна демократія.
Вільна демократія.
Ну. Ні, ну вільна країна, ну кожен може говорити все, що хоче.
Вільна країна.
То все, у нас нема. Дискредитація Паші і Нати, типу.
Ой, Боже.
Ведемо такий закон за дискредитацію Паші і Нати, блядь. 30 тисяч штраф або тюрма. <laughs>
До 15 років, від 3 до 15.
Так. Ой, малишко, що ти?
Да.
Щерварі маєш.
Я в шоці. То ти стільки всього повикидував звідси?
Що ти що? Ну, трохи повикидав, трохи поскладав. Ну, треба буде, в вінтовці будуть стелажі, я їх скручую, і тут ще більше.
Обалдеть.
Ну.
Ще чуть-чуть і... Ну, вже нормальне місце є. Просто ще трохи і буде взагалі порядок.
Що?
Красота.
Так.
Що?
Та трохи не вміщаю.
Перший раз заїхав і то на півшишечки. Що?
Знаєш, ти відео до двері вибив? Я вибивав, типа я ключі на роботі забув.
Ну, ти мене намахав? Ти що, серйозно?
Так, ключі.
Ти мене реально нафіг намахав?
Так, ключі були. Я просто хотів двері поміняти, давно мене просто часу не було.
Ти що, серйозно? Та ти гониш з мене.
Ні.
Блять, а я ще думала, що ти так міг зробити. Я так і знала. То піпець, думаю, ну він ж не міг мене так розвести, як маленьку Надю. Розвів, блядь.
Ну, контент, а так би я просто двері поміняв і все. Типу, було відео, міняємо двері.
Ах ти ж, блін. Ля ти криса.
Що за? Я так криса, да.
Капець. Я на другий раз так не поведусь. Ти розумієш, що розвод підписчиків?
Що розвод?
Отак на ровному місці.
Розвод на заміну дверей, блядь.
Ну, блін.
Але то взагалі, і ти скільки місяць, блін, ти мовчав, і ти мені за місяць аж то сказав?
Та. Ну ти запостила відео і ти от нагадала мені тільки що, я згадав, блядь, не сказав тобі так.
Я так і знала, блін, я реально так і знала. Але ти, блін, свинюка. То вообще. То жесть просто.
Ну, блін, інакшого виходу не було. Я казав, я поміняю двері, та то не на часі, ще щось, типу. <laughs> Я знайшов час.
Бляха, в мене була підозра, думаю, він ж так не міг, він точно так би не додумався зробити навіть. Тим більше, що мене так розводити. Вообще.
Да, розвод і дівча фамілія, все.
О.
Доброго вечора, ми з України.